Добрий день! Вас вітає учень 2 Б класу Бессарабського ліцею Візняк Володимира. Моя наукова дослідницька робота "Світлий птах миру".
Мета проекту – дослідити життя голубів, визначити практичну властивість голубів орієнтуватися на місцевості, перевірити, чи справді голуби повертаються додому та з якої відстані. У будь-яку пору року на вулиці можна зустріти і навіть погодувати голубів. Ці птахи зовсім не вибагливі і мужньо терплять зимову негоду. Голуби мешкають у багатьох континентах. Перевага цієї птиці полягає в тому, що людина змогла її приручити, як стверджують вчені, ще більше 5000 років тому. Голуби здавна привернули увагу людей своєю здатністю знаходити дорогу додому. Навіть після подорожей на велику відстань. Історія знає безліч випадків, коли поштовий голуб доставляли важливі повідомлення, а в сучасних дослідженнях їхні навігаційні здібності досі викликають інтерес. У природі існує чимало механізмів орієнтації. Це використовують магнітне поле Землі, зорових орієнтирів, запахів і навіть інфразвукових хвиль. Переді мною постало запитання, як саме голуби визначають маршрут додому? Чи дійсно вони можуть повернутися з будь-якої відстані і що може вплинути на їхню здатність знайти дорогу назад? За який час птахи повертаються додому? Для того, щоб дати відповідь на запитання, я звернувся до голубника нашого селища Бугра Леоніда. Разом зі ним я спостерігав за життям голубів, визначив їхній раціон харчування, познайомився з особливостями порід птахів, а саме головне перевірив, чи справді голуби повертаються додому та з якої відстані. Голуби – це птахи, які поширені майже по всьому світу та відомі своєю здатністю орієнтуватися в просторі. Серед них особливе місце займають поштові голуби або спортивні, які мають добре розвинений інстинкт повертатися додому. Саме ця здатність дозволяє використовувати їх у військовій справі, зв'язку та навіть у наукових експериментах.
Голуби харчуються насінням, плодами фруктових дерев, ягодами. Птахи, що живуть у містах, можуть вживати харчові відходи, а також пшеницю, кукурудзу, овес, ячмінь. Іноді голуби їдять комах. В основному птахи воліють селитися поряд з житлом людини, так їм простіше знайти собі їжу. Вивчаючи цю тему, я дізнався, що вчені виявили, що голуби використовують кілька методів навігації. Перше – магніторецепція – це здатність відчувати магнітне поле Землі. У мозку голубів знайдено залізовмісні клітини, що дозволяють їм розпізнавати напрямок магнітного поля. Зорова орієнтація – це голуби запам'ятовують рельєф місцевості, великі водойми, дороги, місця та інші об'єкти. Запахи. Деякі дослідження показують, що голуби можуть використовувати нюх для орієнтації, особливо на великих відстанях. Інфразвукові хвилі. Існує гіпотеза, що голуби сприймають інфразвуки, які допомагають їм створити карту території. Сонячна навігація – це орієнтація за положенням сонця, допомагає визначити напрямок польоту. Леонід мені розповів, що у віці одного місяця голубам на ніжку чіпляють алюмінієве або пластикове кільце. Вони мають такі написи: дві-три латинські літери, що вказують на країну за міжнародним кодуванням, наприклад, УКР чи ЮА – Україна, ПЛ – Польща, РО – Румунія. Друге. Рік кільцювання зазвичай пишеться вертикально, це 4 цифри. Третє. Порядковий номер кільця. Четверте. Прізвище голубників. В сучасних кільцях вбудовують ще й чіп, за допомогою яких можна відслідити політ птаха. Для нашого експерименту ми взяли голуба спортивної породи. Цей голуб має звичку повертатися до свого дому, тому ми можемо бути впевнені, що він здатен знайти дорогу назад. Ми переконалися, що голуб здоровий і готовий до польоту. Як ми відпускали його на різну відстань? Ми почали експеримент з того, що відпустили голуба на маленьку відстань, кілька метрів від дому. Спочатку просто відпускали птаха і дивилися, як він полетить назад. Потім поступово збільшували відстань, щоб побачити, чи голуб зможе повернутися, навіть якщо його відпустити на більшу відстань, кілька сотень метрів і навіть кілометр.
Що ми помітили? Кожного разу, коли ми відпускали голуба, ми спостерігали, як він намагається знайти дорогу додому. Спочатку він трохи кружляв, а потім зазвичай йшов на правильний шлях. Ми помітили, що чим менша відстань, тим швидше голуб повертається. Якщо ми відпускали його на коротку відстань, він повертався дуже швидко, практично без вагань. Але коли ми відпускали його на більшу відстань, йому потрібно було трохи більше часу, щоб знайти правильний шлях. Однак навіть на велику відстань голуби зазвичай поверталися додому. Я проживаю в селищі Бессарабське, Болградський район, Одеська область. Мені захотілося відслідкувати, чи повернеться голуб додому, якщо його відпустити з селища Сарата. Це досить велика відстань – 57 кілометрів. Ми відпускали голуба три рази, записуючи час повертання з інтервалом 7 днів. Графік польоту спортивного голуба на 57 кілометрів. Перший раз він повернувся за 150 хвилин, це 2 години і 30 хвилин. Другий раз за 56, це майже 1 година. Третій раз за 25 хвилин, це дуже швидко. Наше дослідження показало, що голуби – це не просто звичайні птахи, а й справжні навігатори природи. Ми дізналися, що навіть на великих відстанях голуби можуть знайти дорогу додому, і вони це роблять дуже швидко. Це підтверджує, що голуби не просто літають, а використовують складні навички орієнтації в просторі. Таке дослідження не тільки показує нам здатність голубів, але й вчить нас важливості природних інстинктів та вміння орієнтуватися в навколишньому світі. Своїм дослідженням я поділився з однокласниками. Усі дуже зацікавились, і ми вирішили дослідити птахів нашого краю. Кожна дитина вибрала собі птаха, вивчила його особливості життя. На уроках ЯДС ми розповідали про свої дослідження, а потім взяли участь у обласному конкурсі «Птах року», де посіли перше місце серед 400 учасників. Ви можете подивитися дослідження моїх однокласників.
Часто можна почути вислів "голуб символізує мир на землі". Найбільшу популярність вислів "голуб миру" отримав після закінчення Другої світової війни. Саме в цей час відомий художник Пабло Пікассо була створена емблема, це був білий голуб, який ніс у дзьобі оливкову гілочку. Голуби – це прагнення до польоту, свободи, миру. Білий колір – символ чесноти, чистоти, радості. Отож бажаю усім миру і перемоги. Дякую за увагу.
Бажаю всім миру та перемоги. Дякую за увагу.